Непорозуміння між Шепетівською міською радою та комунальним підприємством ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» привели аж до Рівненського господарського апеляційного суду. А все через те, що близько трьохсот тисяч гривень заборгувало комунальне підприємство «Шепетівка Енергоінвест» міському бюджету.
Борг по сплаті за концесійним платежам до бюджету міста Шепетівки складає двісті сімдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят дев'ять гривень тринадцять копійок, що підтверджено рішенням Господарського суду Хмельницької області від другого червня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто компанія має борг по несвоєчасному сплаті концесійних платежів.
І це не все. Більше як шістдесят мільйонів боргує теплопостачальник «Шепетівка Енергоінвест» «Нафтогазу». Згідно з українським законодавством, після закінчення дії концесійного договору у разі, якщо підприємство збанкрутує, його борги ляжуть на плечі територіальної громади.
Тобто дана компанія має вже борг, який зафіксований перед НАК «Нафтогаз» України в сумі п'ятдесят вісім мільйонів, який буде примусова служба стягувати з її рахунків.
Концесійний договір з комунальним підприємством «Енергоінвест» Шепетівська міська рада уклала ще наприкінці дві тисячі одинадцятого року. Відтоді упродовж чотирьох років товариство систематично накопичувало борги. Відтак через борги та невиконання умов договору шепетівська влада вирішила угоду розірвати.
В концесійному договорі було чітко прописано, що ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» за період дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року робить модернізацію котельні по вулиці Переулок Короленка один А на орієнтовну суму десять з половиною мільйонів. Дане підприємство за дві тисячі дванадцятий за дві тисячі чотирнадцятий рік ні однієї копійки не вложило в модернізацію котельні, і тому рішенням колегії обласної ради було прийнято рішення про розірвання концесійного договору, і сесією міської ради був розірваний концесійний договір. Підприємство ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» в добровільному порядку відмовилось передати в цілісний майновий комплекс в комунальну власність. Тому Хмельницький господарський суд виніс рішення про те, щоб забрати в комунальну власність дане підприємство.
Натомість представник «Шепетівка Енергоінвест» наполягає на тому, що перш ніж розпочати модернізацію котельні по вулиці Короленка один А, потрібно було зробити модернізацію інших котелень.
Згідно договору, який був укладений ще Шепетівським підприємством теплових мереж, і визначено об'єкти, які потребують для негайної модернізації, Товариство з обмеженою відповідальністю на підставі рішень, які були надані Шепетівською міською радою, а також листів, здійснювало також модернізацію, оскільки це непроведення таких заходів могло привести до набагато більших наслідків.
Сума модернізації, за словами представника Шепетівка «Енергоінвест», становить близько шість мільйонів гривень, хоча у фінансовій звітності цього відображеного немає.
Питання. Скажіть, будь ласка, чому не відображено фінансовій звітності чотирнадцятого, тринадцятого і п'ятнадцятого років встановлення того обладнання на шість мільйонів в, в основних засобах?
Сказати, чому не були надані звіти, я не можу.
Після довгих дебатів суд прийшов до наступного рішення.
Керуючись статтями тридцять три, сорок три, дев'яносто дев'ять, сто один, сто три, сто п'ять Господарського процесуального кодексу України, Рівненський апеляційний господарський суд постановив апеляційну скаргу Шепетівської міської ради на рішення Господарського суду Хмельницької області від дванадцятого нуль п'ятого шістнадцятого року у справі номер дев'ятсот двадцять чотири дріб вісімсот вісімдесят чотири дріб п'ятнадцять залишити без задоволення, а рішення суду першої інстанції без змін.
Тобто Рівненський господарський апеляційний суд вирішив не задовольняти передачу в комунальну власність теплових мереж. Шепетівська міська рада буде звертатися зі своїм позовом до Вищого господарського суду України, де буде відстоювати права територіальної громади міста Шепетівка. Ярослава Зятик, Дмитро Спідченко у ритмі подій.